Люди півжиття прожили не зі своїми дітьми, а діти не зі своїми батьками.
Вот это поворот!
Реальна історія мого кента. Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що, поняв, йому сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже: "ДНК зробіть". Робить ДНК, 99,9%, що це не його син. Та в мене реально з кентом таке сталося. У мене після того мурашки стали, бо я бачив, як він його любив. Він, до речі, досі з ним, поняв? Він досі йому як батько і так далі, не зміг його залишити. І от, а друга історія у мене є. Виховували дуже довго дитину, сім'я ціла. Ну, виростають, дивляться, ну взагалі не похожі ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв? Чудом, со временем знайшли сім'ю, де знайшлась та дитина. Я того вважаю, ДНК-тест це обов'язково. Виключіть якусь помилку лікаря. Це як для жінок, так і для чоловіків. Поняв? Дуже важливо. Виключіть помилки лікарів, виключіть помилки людей, оці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути, піти на подлость, якусь хитрость зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій ситуації показують, які люди насправді. От ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Застрахований той, хто перевіряє. Понимаєш? Я рахую, оці всі питання треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповториме. І краще виключити можливість помилки, а це критична помилка. Прикинь, все життя прожити не зі своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично будь подкованим, краще свого юриста-адвоката мати. Це не так дорого, як здається. Взагалі, якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків, бо там це битує мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо. Надо знати, як це обрізати і перестрахувати своє життя.